Дуже цікавий томат. Я купила ще це насіння в минулому році, але дуже багато всього посіяла і їх уже не висівала. Томатне дерево. Врожайність до 30 кг з куща. Це дуже цікаво. Середньостиглий сорт, що відрізняється дружньою віддачею урожаю. Плодоносіння настає на 110-й день після появи сходу. Рослина потужна, стебло міцне, заввишки до 2 метрів, плоди рівні, округлі, гладкі, яскраво-червоного кольору, вагою 350-400 грамів, високих смакових якостей. У суцвітті формується 5-8 плодів, одна рослина дає до 30 кг. Кісті готові до збирання, коли самий нижній плід знаходиться у стадії бурої стиглості. Зняті плоди довго зберігаються, не втрачаючи при цьому смакових якостей. Достиглі плоди можуть довго залишатись на рослині, не